Серйозніше ми б виглядали, аби виходили, і цей чемодан був в два рази більше, чорного кольору і набитий доларами. Але, на жаль, сьогодні це товщиномір, і ми хочемо показати вам народний улюбленець, який привезли з Бельгії. З Бельгії?
Нідерланди.
З Нідерландів. Це Renault Megane третього покоління. один і шість бензин, атмосферний, самий надійний мотор, який має пробіг сто шістдесят вісім тисяч. І на хвилиночку з заводським ГБО. Ну як, не заводським ГБО, але вже узаконеним з Європи газовим обладнанням, яке стоїть на даному автомобілі, яке вписане в реєстраційні документи, яке вписане в сертифікат відповідності. Вам тільки поставити його на облік, і ну, вам не потрібно займатися процедурою там юридичного оформлення е, газового обладнання. Погляньте, який синій красивий колір, який виділить вас із сірого транспортного потоку.
Ну і саме головне, що цікавить людей в даному сегменті, а, ті люди, які шукають дані автомобілі, задаються двома питаннями. А що ж там по фарбі і що там по пробігу? У даного автомобіля пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів.
Хочу сказати відразу, хто говорить, що Рено це Г і все інше. На Шкоді Октавії дев'ятнадцятого року, коли ми відкриваємо капот, ми ставимо таку ручну підставку, палку. Тут уже є амортизатор. Тому е, одна із, один із е, доказів пробігу, от сімнадцятий рік був сервіс на пробігу сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів.
Це вже рівень, рівень.
Це, скоріш за все, була заміна ГРМ. Отак виглядає один і шість атмосферний мотор. Він чистий, без якихось потьоків масла, підпотівання, всього іншого. Це самий звичайний, самий надійний мотор, який завжди користувався попитом. Балон у нас стоїть в багажному відділенні, там де запаска.
Там, де запаска.
Давайте перейдемо до багажного відділення, покажемо. В салоні все чистенько, у нас, як завжди, є полочка, але нема запасного колеса. А чому? Тому що замість запаски у нас от таке
Газобалонне обладнання.
газове обладнання. Да.
Дуже класної якості, потрібно розуміти, що це не...
Домкрат, ці всі речі, от справа, це все, це все є. Все
Потрібно розуміти, що таке газобалонне обра-, обладнання, воно не йде ні в яке порівняння з тим, що ставлять у нас в Україні, якісь самі дешеві варіанти там по чотириста доларів. Це зовсім іншої якості, зовсім інше обладнання.
скло, все по кругу оригінальне, правильно, Деня?
Так, включаючи лобове, всі вікна в автомобілі рідні. Автом...
А чому?
Автомобіль безаварійний.
Давайте ми відкриємо.
Абсолютно.
Е, а чому? Тому що пробіг невеликий, а це, як кажуть, косвенний доказ того, що машина їздила по місту на невеликій дистанції. І з-за цього шанс, що у вас пролетить якийсь камінь або буде лобове від піскоструєне, і ви не пройдете техогляд, менший набагато, аніж трасовий пробіг. Я відкриваю от задній диван, хочу вам показати, як виглядає салон. Салон, ну, дійсно в стані, можна сказати, ідеальному, тому що з того рахунку, що автомобілю вже там десять плюс років, то салон виглядає дуже достойно. І ласкаво просимо в салон.
Зараз пробіжимось по комплектації. Так, комплектація у нас, я вам скажу, не сама багата, але є все необхідне. До прикладу, у нас є кондиціонер, у нас є мультимедіа доустановлена, зато тут є вже ю ес бі, от, карта ес ді можна підключати. У нас є от такий інформативний дисплей. Я вам скажу, в чому його плюс, аніж навігація TomTom. Там, де навігація TomTom, там картографія, ну, скажімо так, слабенька. А замість цього ви можете поставити в штатне місце китайське мультимедіа, яке йде як сто відсотків замінник і просто підключається в штатні місця, яка надає вам набагато більший функціонал. Ви погляньте тільки на рульове колесо. Рульове колесо у нас резинове, але ви бачите от його стан, ці пупиришки, тобто, ну, це говорить також про те, що пробіг оригінальний. У нас система hands-free, вільні руки, для того, щоб можна було підключити телефон, спілкуватися, не тримаючи телефон в руках. У нас передні склопідйомники, у нас електрорегулювання дзеркал заднього виду, п'ятиступка і управління ГБО на консолі по центру. От тут вона. Ну, якщо хтось ставив пріоритет економію і надійність, то це автомобіль, ну, саме для вас.
Плюси цього автомобіля – це пробіг, це ГБО. А, до речі, про пробіг. Це через камеру ми вам не зможемо передати, це краще приїжджайте, можете самі проїхатись, переконатись. Автомобіль буквально от вам вистачить однієї хвилини, щоб зрозуміти, що так, це дійсно рідний пробіг. Ви відчуваєте, що в салоні жодного зайвого шуму, нічого не скрипить, нічого не гримить. Вона їде абсолютно м'якенько, ніяких от взагалі нічого у вас <laughs> зайвого не шумить, нічого зайвого ви не відчуваєте. Вона їде ідеально, працює ідеально. Тобто одразу відчуваєш по перемиканням передач, по зчепленню, що це рідний пробіг. Просто через камеру ми це не передамо.
Мінусом є базова комплектація, але я скажу з досвіду, багато хто бере, наприклад, штатної мультимедії, але не користується цим е, підрульовими лепестками або поїздивши там місяць-півтора, розуміють, що там слухати тільки радіо і диски, які я не знаю навіть де їх зараз придбати, ну, на заправки якісь там е, такі примітивні.
Mm.
І все рівно хтось планує там перевстановлювати мультимедіа, там щось, щось з цим хімічити, тому що для того, щоб було більш це сучасніше, то тут уже стоїть хоча б магнітола з ю ес бі, ну, як музика і звучання досить таки непогане. Зараз можемо включити, але відразу буде порушення авторських прав на Ютубі. Також, як я сказав, можна замість цього інформативного дисплею поставити китайську мультимедіа, яка ставиться в штатні місця, підключається, вона на Android, на базі Android. Там є і Apple CarPlay, і навігація вже більш така сучасна, класна картографія. Ну, якось так. І кондиціонер є в автомобілі.
Г Б О, маленький пробіг, це, напевно, основні плюси. сто відсотків будете довольні експлуатацією цього автомобіля, якщо придбаєте. Все інше там по необхідності зможете доставити, якщо воно вам, звісно, буде необхідне. Зараз я пропоную перейти до перевірки лакофарбового покриття. До речі, зараз відкриємо капот, щоб почули роботу мотора, тому що перед тим ми показували двигун заглушений. Будь ласка, давай відразу покажемо, що відкалібровані пластини.
Давайте покажемо. Тут у нас мають бути нулі. Тобто похибки у товщиноміра нема.
Це професійний німецький товщиномір. Вартість, по-моєму, вісімсот євро.
Нулі.
вісімсот євро, фірма Qnix.
Цей товщиномір, він бачить все. Він бачить і металізовану шпаклівку, і, ну, взагалі все бачить. І алюміній.
Отак ви чуєте рівну, стабільну роботу один і шість ем пе і мотора з встановленим, довстановленим Г Б О. Тобто потрібно розуміти, що це Г Б О проходило європейський техогляд.
Я думаю, ті люди, хто розуміє, в Європі пройти сертифікацію – це взагалі непроста задача. Якась краплинка мастила у вас падає з двигуна, все, ви не пройшли техогляд. Там дуже сурові з цим правила, і ті, хто розуміє, ті уявляють, наскільки це якісна взагалі річ.
Також е, на рахунок сервісу. Е, даний автомобіль, із-за того, що їздив небагато, сервісної історії такої, знаєте, з актами там цього немає. Але ви зможете перевірити на офіційній станції Renault даний автомобіль по показанням пробігу. Ми вам залишимо номер кузова. Також давайте вам покажемо на дублюючій табличці. Так, вона не тут, а вона з цього боку. Дублюючу табличку з номером кузова ви зможете перевірити на офіційній станції Renault. Також на Авторія у нас всі номери кузова на всіх автомобілях, які ми імпортували, відкриті. Якраз таки для будь-якої перевірки.
Почнемо з даху. У нас сто двадцять, буду швиденько просто коментувати. сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто десять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять.
Знову тривога.
Давайте отут. сто сорок, сто двадцять, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто тридцять. Далі задня частина. сто чотирнадцять, сто тринадцять, сто тридцять, сто, сто дванадцять, сто сорок, сто сорок, сто тридцять, сто тридцять, сто десять. До речі, Ось тут у нас фарбований елемент.
Ну, скоріше за все, з досвіду, так як це міський автомобіль, автомобіль більше всього їздив по місту, то, скоріше за все, десь була притерта арка або десь подряпина.
двісті сімдесят.
Ну, так, таке буває.
Але всередині у нас рідна фарба. шістдесят. Якби у вас був хоча б якийсь мінімальний удар тут, у вас як мінімум, там, не знаю, один сантиметр металу б було зм'ято. І вже б усе це довелось фарбувати. Якщо воно не фарбоване, ну, дев'яносто дев'ять відсотків що це була просто якась подряпинка тут, яку довелося фарбувати. А колір у нас, самі бачите, незвичайний, такий він синій, дуже гарний. І щоб його, ну, щоб це все виглядало цивільно, довелось фарбувати людям весь елемент, скоріш за все. Так, тут у нас рідна фарба.
Тобто косметичне підфарбування.
Так, так. Також косметика. Також, також у нас вся дверка двісті, все те ж саме. І ця дверка також. сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті, сто сімдесят. Давайте ще раз проєми. Ціле, ціле, ціле. Абсолютно цілі проєми. Тобто Д Т П тут не могло бути. Ну, ви уявіть, якщо у вас мінімальне Д Т П, все, у вас, ну, пошкодження будуть сто відсотків ось цих всіх частин. Тут цього всього немає. Так, тут у нас також е, косметичне. Ну так, я, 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 як я й кажу, весь елемент доведеться фарбувати, щоб в такий колір попасти. сто одинадцять, сто, сто, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять. Ну, показуємо, як є. Так, є косметика, але знову ж таки, проєми, як я вже повторюсь, цілі. Д Т П офіційних зареєстрованих, з офіційно зареєстрованих Д Т П у даного автомобіля немає.
Ну, ще потрібно сказати, що це синій і такий досить тяжкий колір фарбування, тому, скоріше за все, просто пофарбували другим слоєм це задню арку з напилом на ці двері, щоб не відрізнявся колір. Так часто красять.
Так, так, ще
Тобто ці полаковані, задня арка перефарбована. На капоті жодних сколів. Знову ж таки, говорить про те, що машина не їздила по трасі, машина для міста їздила більше всього, зробила свій пробіг по місту. Машина від одного власника. Ну, що ще сказати? Даний автомобіль у нас в продажу на торговому майданчику в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, Renault Megane три, народний улюбленець, вісім чотириста. Ласкаво просимо.
сто шістдесят сім тисяч пробігу на газу. Це, звісно, бомба.